Доброго дня. Як я казав, вже купив такого мотора от Citroen об'ємом або 1.1, або 1.4 і Citroen AX. Не знаю який. Изначально він був моноінжектор, ну вже наші люди поставили карбюратора на нього. І стояв там комутатор, така коробка велика, я вже й не пам'ятаю, кудись її закинув. Дивився, дивився на ті провода, думаю, як його завести. Попробувати, чи живий він, чи ні. Пішов на базар, купив комутатора від Жигуля з косою. Думаю, ну як згорить щось, то згорить там чи катушка, чи трамблер, я ж не знаю, які там ті датчики, підходить воно одне до одного, не підходить. Але підійшло. Кстати, тут ще сосочок зломаний був один. Ну нічого, я таке шланги наліпив, нормально. На заводку хватило. Зразу почав, примотав цього ж комутатора, все. Іскра появилася. Я брав, я запшикував бистрим стартом. Запшикував, запшикував. Почав він підхватувати. Потім, думаю, треба лити бензину. Влив бензину, він схватив. Ще сюди положив пачку від сигарет, щоб газу давало, бо я держав в одній руці бутилку, а в другій <clears throat> мого недооператора не було, а в другою рукою заводив на стартер. Ось у мене тут стартер такий був. І він зразу схватив, гарно схватив, обороти вдало, теж ж не до оператора мого не було. І ніхто не знімав, репнув ремень ГРМ зразу ж. Я думаю, ну все, приїхали. Ну, але таке я колись чув, що вроді не гне в цих моторах клапана. Дзвоню я до одного дядька, знайомий є в мене там магазин по Citroенам, він займається в Умані. І переслав він мені автобусом. Передав він мені ремня. На другий день я його поставив і пробував ще раз заводити. Залив опять бензина.
Газюри йому чуть-чуть.
Ні, це просто цей посуд збив.
А.
Бомба ракета, блін. Можна тепер мотора сюди десь якогось трактора ліпити.
Або баги на зиму.
Та да.
Класно. Скільки з'їли, який розход? Щось, по-моєму, багато з'їли, ні?
Та по-моєму, ні.